Всіх-всіх вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо рахувати до п'яти та пригадаємо геометричні фігури. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я! Вирушаємо з вами на прогулянку до осіннього лісу разом з нашим героєм.
А ось я, їжачок, хитрячок. Розстелила красунечка осінь на землі килимок золотий. Ти ступай обережно по ньому, двері в казку чарівну відкрий. Малята, я запрошую вас у гості до лісу. Ходімо.
Давайте, дітки, пригадаємо, хто в лісі живе. Подивіться на картинку. Правильно, їжачиха з їжачатами. А ще? Так, білка з білченятами. Молодці! А ще зайчиха з зайченятами. А ще давайте пригадаємо, які дерева ростуть у лісі. Це дуб, а ще ялинка, а також клен. Порахуємо дерева. Один, два, три, чотири, п'ять. А на яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, овал. А на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, трикутник. На що схоже це дерево? Правильно, на круг. А зараз трохи відпочинемо на галявині в лісі. Лапки в боки, вгори вушка. Скачуть білочки-подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать.
Дмухнув вітерець і розлетілись листочки по лісу. Порахуємо їх. Скільки листочків? Один. Скільки тут листочків? Два. Порахуйте ці листочки. Три. А зараз, дітки, наш їжачок хоче погратися з нами. Треба відшукати для нього листочки певної форми. Який листочок ми знайдемо для їжачка? Так, круглої форми. А який листочок потрібен цьому їжачку? Так, квадратної форми. А для цього їжачка оберемо листочок трикутної форми.
Малята, а зараз я пропоную вам приготувати подаруночок для нашої пані осені. Чарівний віночок. Ось такі в нас кружечки є зеленого кольору. Вибираємо прищіпки. Якого кольору? Зеленого, вірно. Розминаємо пальчики та прищіплюємо. І це зелена. Прищіплюємо. Так, гарний віночок вийде. І ще є зелені. Ось. Ось так прищіплюємо, розминаємо пальчики. Ось це зелений віночок. Наступний в нас, так, це червоний. Вибираємо прищіпки червоного кольору. Давайте прищіплемо та порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці малята! П'ять прищіпок червоного кольору. І наступний жовтий. Гарний, як сонечко. Беремо прищіпки жовтого кольору. Розминаємо пальчики та вдягаємо. Їх також в нас. Зараз ми порахуємо їх також.
Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять прищіпок жовтого кольору. Ось таке гарненький віночок ми приготували для нашої пані осені. Сонечко нам світить гарно, працювали всі старанно, щоб почути у кінці, що всі дітки молодці.